Я думаю, що от розмовляючи із митрополитом Епіфанієм, а ви ж знаєте, що він є прихильником такої м'якої сили, тобто він завжди заявляє, що ми відкриті, що ми готові співпрацювати, вони би хотіли відновити роботу цих погоджувальних комісій. Він мені декілька разів нагадував, що там була за Володимира Сабодана така комісія, і ще там Філарет пробував якимось чином до чогось там домовитися і таке інше. Я думаю, що він би позитивно на це зреагував, тому що він достатньо практична людина і така, я би сказала, реальна мисляча. І він розуміє, що на даному етапі об'єднання двох церков в Україні неможливо. Навіть він не хоче, от мені, можливо, це приватна була бесіда, він не хоче, щоб, знаєте, цілком церква зараз, Українська православна, увійшла до складу Православної церкви України. Тому що, знаєте, вироботилися свої за ці роки і свої правила, і свій, от ми кажемо, модус вівенді, і своя етика взаємин між священниками, паствою, ієрархами церкви. Це все вкладається в поняття традиція. Ну, чим вона надихана, і ми не можемо сказати, що традиція православної церкви є абсолютно ідеальною, чи навпаки традиція Української православної церкви. Вона життєва. От вона формувалася в тих умовах, в яких жили ці церкви. Єдине, що би мені дуже не хотілося, щоб, знаєте, почалося якийсь оцей рух, як сказати правильно, що от ви нас гнобили, да? <laughs> Там 30 років, а тепер от ми вас, значить, трошки...
Угу. Ну, да, така помста, міні-помста. Угу.
Це не по-християнськи буде абсолютно. Треба, напевно, в своїй свідомості і представникам УПЦ, і представникам ПЦУ формувати думку про те, що ми ще тривалий час будемо мати в Україні дві автокефальні православні церкви. І це не є таким, знаєте, ну, для традиційної, можливо, богословської, там, православної думки це трагедія, хоч ми знаємо країни, де такі церкви паралельно існували, і як показав досвід, значить, ніякої трагедії немає. Треба церкві дати час, люфт для того, щоб вона переосмислювала і себе, і свою традицію, і свої взаємини із візаві.